Вітаю, технофани! Це ваш улюблений канал Техногайд, де ми розбираємо найкрутіші гаджети, які змусять ваше серце битися швидше. Сьогодні у нас топ-5 смартфонів від Huawei 2025 року, які доступні в Україні. Huawei – це про топові камери, шалені батареї та стиль, який кричить "Я в тренді". Навіть із санкціями ці хлопці дивують нас HarmonyOS і крутими фішками. Від бюджетних моделей до преміум монстрів. Усі моделі є на е-каталозі, і ми підготували посилання в описі та закріпленому коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь і давайте відкривати, що Huawei припас для нас цього року. Починаємо наш рейтинг із п'ятого місця, і це Honor 200 Lite, який коштує біля 9 тисяч в залежності від конфігу. Цей бюджетний красень – ідеальний вибір для тих, хто хоче топ за копійки. Екран 6,7 дюймовий AMOLED із роздільною здатністю 2К, частотою 90 Гц і технологією захисту очей. Процесор MediaTek Dimensity 680, 8 ГБ оперативної пам'яті із розширенням до 16 ГБ через RAM Turbo. Тягне все без глюків. Камера 108 мегапікселів основна, плюс 5 мегапікселів ультраширокий, плюс 2 мегапікселі макро, а фронталка 50 мегапікселів. Твої селфі будуть вогонь. Батарея 4500 мАч із зарядкою 35 Вт, а вага лише 166 грамів. Працює на Magic OS 8.0 на базі Android 14. За ці гроші це твій квиток у світ крутих технологій. Продовжує рейтинг на четвертому місці Huawei Nova 12 Special Edition за 14 тисяч гривень. Ще один красень із серії Nova 12 2024 року, але вже з апгрейдами. Екран 6,67 дюймовий OLED із високою частотою оновлення, щоб усе виглядало соковито і плавно. Процесор Snapdragon 680, але з оптимізацією для HarmonyOS 4.0, тож усе працює без лагів. Камера 108 мегапікселів основна, плюс 8 мегапікселів ультраширокий, плюс 2 мегапікселі макро, і твої фотки в Instagram будуть виглядати як у блогерів із мільйоном фоловерів. Батарея 4500 мАч із зарядкою 66 Вт, тож за 20 хвилин ти готовий до нових пригод. Тонкий корпус і вага 168 грамів. Це стиль, який поміститься в будь-яку кишеню. За 14 тисяч ідеальний баланс ціни та якості. Третю позицію в нашому топі захоплює Honor 200 за 16 тисяч, і це справжній середнячок Monster 2024 року. Екран 6,7 дюймовий AMOLED із роздільною здатністю Super HD, частотою 120 Гц і яскравістю 4000 ніт. Навіть на пляжі під сонцем ти побачиш кожен піксель, як у кінотеатрі. Процесор Snapdragon 7 Gen 3 із 8 ГБ оперативної пам'яті і до 16 ГБ із RAM Turbo. Тож усе літає від Genshin Impact до твоїх 10 вкладок у Chrome. Камера просто космос, 50 мегапікселів основна Sony IMX906 із OIS, 12 мегапікселів ультраширокий і 50 мегапікселів телефото з 2,5 кратним зумом. Твої фотки будуть такі, що навіть профі-фотографи скажуть: "Дай мені цей смарт". Фронталка 50 мегапікселів з 3D освітленням для селфі, які зірвуть Інстаграм. Батарея 5200 мАч із зарядкою 100 Вт від 0 до 50% за 15 хвилин, швидше, ніж ти зберешся на вечірку. Працює на Magic OS 8.0, на Android 14, вага 187 грамів, а дизайн із вигнутим екраном – це стиль, який кричить "Я в тренді". За 16 тисяч це твій ідеальний баланс між камерою, швидкістю і вайбом. Другу сходинку займає Huawei Pura 70 Pro за 50 тисяч гривень. Цей флагман 2024 року. Справжній бос. Екран 6,8 дюймів LTPO OLED із частотою 120 Гц і яскравістю 2500 ніт. Навіть на сонці все видно, як у кінотеатрі. Процесор Kirin 910 із 12 ГБ RAM тягне все від Genshin Impact до монтажу відео. Камера 50 мегапікселів, основна з змінною діафрагмою, 12,5 мегапікселів ультраширокий і 48 мегапікселів телефото з 3,5 кратним зумом. Твої фотки будуть на рівні National Geographic. Батарея 5050 мАч із зарядкою 100 Вт провідною і 80 Вт бездротовою. Стандарт захисту IP68 і преміум дизайн із скляною задньою панеллю – це стиль, який кричить "Я бос". За 50 тисяч це твій квиток у світ топових технологій. На вершині нашого топу Huawei Pura 70 Ultra. І це просто король 2024 року, що змусить усіх обертатися тобі вслід. Уяви, ти дістаєш цей смарт, а його вигнутий 6,8 дюймовий LTPO OLED екран із частотою 120 Гц сяє, як діамант, і захищений Kunlun Glass 2. Подряпини йому не страшні. Камера – це справжній монстр. Основний модуль із супершвидким режимом зйомки, який ловить кожен момент, навіть якщо ти біжиш за котом. Процесор Kirin 910 – це ракета, яка тягне все, від ігор до монтажу відео без жодного лага. А батарея суперпотужна із підтримкою швидкої зарядки. Ти готовий до дії швидше, ніж встигнеш сказати "Huawei крутий". Плюс бездротова зарядка, щоб ти почувався як у майбутньому. Дизайн із текстурованою задньою панеллю – це стиль, який кричить "Я номер один".
68 захист. Кидай його в калюжу, і він виживе. Цей смарт – твій квиток у світ технологій, де ти завжди попереду. Huawei Pura 70 Ultra – це не просто телефон, це твій новий рівень. Ось і все, технофани. Ці смартфони 2024 року однозначно заслуговують статусу найкращих у першій половині 2025-го. Хоч за останні тижні Huawei та Honor і випустили нові покоління та лінійки, їх ще не завезли в Україну, тож ми зупинилися на топових варіантах минулого року. Який твій фаворит? Пиши в коментах, став лайк і підписуйся на Техногайд. Посилання в описі та закріпленому коментарі. До зустрічі в наступному відео.